І знову всім привіт! Доброго ранку, любі глядачі каналу та підписники. Знову ми вибралися до лісу. Сьогодні у нас субота, тринадцятого серпня двадцять другого року. Вибіг сьогодні дуже швидко. Вибіг п'ятнадцять по п'ятій вийшов з дому. В лісі ще пітьма, вийшов ось на таку відкриту галявину. Дощик паде дуже сильний. Ну, погоду, якщо чесно, вибрав не дуже. Дома ще виходив, дощик пускався легонький, думав, що не буде. Але ні, пішов таки серйозний. Сьогодні на суботу вибираємося в розвідку, подивимося, що є. Були два дні назад, на годинник у нас зараз шоста година. Шоста година, а на дворі ще темнося. По-перше, день вже став набагато менший. По-друге, затягнуло хмарами конкретно, дощ буде, напевно, цілий день. Але дощик легонький, грибний, як то кажуть. Настоящий грибний дощ. І він вже паде такий у нас третій день підряд. В общем, якщо не сьогодні, завтра гриби все одно будуть. І то будуть шикарні. Я думаю, що гриби будуть, так. Місяць в нас вже теж у повні. Плюс дуже тепла ніч була. Ну, таких ще пару ночів і напевно, що ми з вами щось позбираємо. Води вже в лісі трохи є, калабані стоять. Будемо сподіватися, що нам ще сьогодні повезе. Добре. Ну що, сідаємо зручніше, наливаємо чайок. Перед цим підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо якийсь, який-небудь коментар, допомагаємо розширити відео. І погнали разом за чудовими білими грибами. Можливо, нам щось сьогодні повезе. Так, друзі, знімаю ще з фонариком. В лісі пітьма, але все одно ми знайшли такого гарного молодого грибочка. Подивіться, який. Дощ, пітьма, а грибочок нам попався. Трохи незручно ходити з парасолею. Ось який красень тут сховався нам. Номер перший є на сьогодні. Ось такий мокренький, гарний білячок. Так, довго ходити ми не будемо, друзі, сьогодні. Максимально дві години. Бо там у нас ще є заплановані Запланована робота. Відкласти ми її не можемо, мусимо зробити. Так, вискочив на провірку, що знайдемо за дві години, то і буде. Так, перший є. Не тратимо час, біжимо далі. Так, хотів йти далі, але далеко не пішов. Тут зразу недалечко нам попався ще такий один молоденький. Випорпався, але ми його не беремо, там далі є більший. Ми заховався прямо цим під патичком в листочках. Річки красень. Зазирає тут. Ох, це бочоночка. О, річки чудовий. Білий гриб. Красота. Що красавець, то красавець. Ось є номер другий. Недалечко ріс. Добре. Так, пройшовши метрів сорок-п'ятдесят, ну не більше. Підняли ми антамо трьох. Трьох білих. Двох взяв, одного лишив маленького. І тут нам попадається зразу ще один такий під корчиком. Гарний молодий білий гриб. Опа. Вон, дивіться, який. Всі одного стандарту. Лізуть, дощ паде, він їх гоне. Через пару днів тут ліс буде ними всіяний. Такими білими грибочками. Добре, кладемо в корзину. Погнали далі. Так, а тут такий на горбочку собі стоїть, на такій відкритій місцевості. Ну, важко такого не замітити. Такого видно здалека. Подивіться, який красень тут зазирає. Капець. А він собі тут такий на горбочку. Чудовий молоденький, гарний, помпулатий. Молодий грибочок. Такий білий красень. Ось який він. Правда чудовий? Супер. Є ще один поповнює нам корзину. Добре, ставимо. Йдемо далі, не тратимо час. Ось тако вже у нас. Тако собі ледь-ледь зазирає біля такого бука здорового, ледве його об'єктив хапає. А він собі тут в коріннях. Такий ледь-ледь собі зазирає. Дивіться, яка шапочка тут. Гарна така. О, такий нам білячок попався. О, такі самі помпулаті, молоді, здорові, чисті, тверді, білі гриби. Так, ставимо. Йдемо далі. І недовго заставив себе чекати номер другий. Буквально, може, метрів пройшов двадцять-двадцять п'ять. І нам попадається слідущий молодий білий гриб. Він навіть не один, бачу зразу два. Ось такий один. Чудовий помпулатий білий гриб. Опа. Сидить твердо-твердо. Ого.
Опа, пішов. Оце звук. Оце звук. Зарипів. Дивіться, який класний. Який класний білий гриб. Так, йдемо далі. Там його братик є. Ось. А тут є його молодший. Такий чудовий. Опа. Пішов легонько цей. Один на один попадає. Один де так туго-туго, а другий очень хляпає і вискочив. Ось таких нам два попало. Добре, ставимо корзину. Шукаємо далі. Ну, це вже веселіше, дивіться. Ми всього-навсього п'ять хвилин в лісі, а в кошику вже дивіться, скільки білих. Красота. Йдемо далі. Так, друзі, а тут нам таких два попадає. Два таких чудових класних білих гриба. Походив я трохи доволі довго. Напевно, більше як півгодини, поки я знайшов цих двох грибів. Але воно того варто. Ось такі бур'яні. На такій відкривані галя... відкритій галявині, ніде немає ні одного дерева коло них. І вони собі тут такі ростуть у дорозі один, а там другий. Такі два чудових білих, подивіться, який це красень. Красота, така бочечка. Ага. Там ходи. О, захрустів. Ось такий собі один красень. А біля нього рядом другий. І вони собі тако на такій галявинці, в таких бур'янах. А я по лісі ходжу, шукаю. А їх нема, ти нема. Вийшов тут таку галявину, вони собі на галявині тако ростуть. Дерева далеко від них. Покажу зразу два. О, які дві гарних бочоночки. Красивих, правда? Красота. Добре, беремо кошечок, йдемо ще шукати. Може ще щось повезе. Ось тако. Ну що, друзі, підняв я був перше там два білих гриба. І думаю, сюди вже попри дорогу не йду далі. Думаю, що буду сюди йти, бо сюди йшов тільки що грибник по цій дорозі. Ми з ним здоровкалися, думаю, не буду йти. Але думаю, так я піду подивлюся. І що ви думаєте, пішов я туди, куди він йшов, а тут на дорозі самі, о. А тут росте. І що? Все я кажу, якщо гриб має бути твій, ніхто його не підойме. Він буде твій. І попри нього йшов сюди грибник тільки що сто процентів. По цю стежці, попри цю дорогу, йшов до мене здоровкатися. Я там далі був підняв двох білих, вам показував. Ось там. А тут такий красень на нас чекає. А? Клас, правда? Наші гриби на нас чекають, ніхто їх нам не візбере. О, добре, йдемо, шукаємо далі. Так, ось тут нам попадається, друзі, ще один чудовий гриб. Ну, цей раз вже не білий. Це у нас гарний чудовий підберезник. Подивіться, який гарний білий козарик. Красавчик. Правда?
Ось такий він. Чудовий, молодий підберезник. Добре, кидаємо. Йдемо далі. Так, і знову така дорога йде. І цей бук, це місце корони, і воно не підводить. І того минулого разу я там підняв був три. Ось там біля того корчика. Пішов покрутився, думав, немає. Але добре придивився, пішов сюди трошки ближче до дороги. А він так і є. А він є, тут кого накрився, дивіться, який. Сховався. І кажу, місце ніколи не підводить. Що означає, що коли ти викорчовуєш гриби. Коли ти їх викорчовуєш, вони, вони тебе ще неодноразово порадують в цім році. Ну якщо ти його зріжеш, на цьому місці вже цього року гриба не буде. Це точно. Ось такий нам ще один попався, друзі. І минулого разу я на цьому місці підіймав. І за цей сезон я вже на цьому місці разів п'ять або шість гриби збирав. Кожен раз приходжу і вони є. Вони собі знову наростають з грибниці. Ну, лізуть вони мляво поки що. Грибниця ще добре не розродилася. Ну нічого, ще підуть пару днів дощі, добре все розмокне, грибниця роз, розродиться. І гриби попруть, їх вже не спинити, вони лізуть. Після таких дощів їх вже точно не спинити. Білі будуть, і то конкретні будуть. Не знаю, правда, чи довго. Ну, гарантія, що будуть добре. Ще маємо півгодини, зараз крутимося і на цьому будемо закінчувати. Мусимо бігти, бо в нас закриті кури вдома. Треба випускати. Ось так. І до роботи треба йти. Ну що, друзі, походив я ще хвилин п'ятнадцять. І нам тут знову попадається гарний молоденький. Ну, сьогодні всі такі. Навіть не один, зразу бачу два їх. Ось такий один. Тому зазираю в травичці. Молодий, гарний, красивий, білий. Неудобно трохи знімати, кадр буде скакати нині. Бо ходжу під парасолею. Рюкзак на плечах, кошик. Ось такий ще один. Вже хтось його підбив. Шапочка трохи розтріскана, ну точно не я. Я йшов другим боком. Ну нічого. Ось таких два нам попали. Добре, беремо корзину. Шукаємо, може воно там остовше якийсь горбик підозрілий. Що це таке у нас? О, дивіться. І зразу грибик. Завжди треба провіряти кожен горбик. Бачите горбик, відгортаєте листочок, а там дивіться, що ховається. Ось ще один. Добре. Дивимося, може ще знайдемо. Так, дощик у нас трошки надіймився. Вже трохи можна ходити без парасолі, вже поставимо вон тому.
Ну, все одно ще падає маленький, дрібонький, але паде. І тому нам попадається ще один, друзі. Ще один там попадається гарний молодий білий. Ось такий білясик. Всі сьогодні одним стандартом, всі такі помпулаті молоденькі, біленькі. Ось такий ще один красень. О, полегонько у нас в корзині прибуває. Так, бачу я там отакий горбик. Такий підозрілий горбик. Я його відгорнув. А там, як ви думаєте, що? А там дивіться, що. А там о, що. Отакий білий собі зазирає. Він собі тут зазирає. О! Ось такий бочонок. Молодий, красивий. Такі тверді, помпулаті. А. Це звенить. Як дзвін на дзвіниці. Красота. О. І тако ми побігали півтора години, навіть немає ще. У нас вже дно застелене. Ну, грибочки сьогодні вже краще попадаються. Ну, шкода, у нас немає часу сьогодні довго бігати. Так що трішки будемо закінчувати. Ну нічого, завтра неділя. Підемо за ними, краще походимо. Сьогодні така була маленька розвідка. Так, ще маємо десять хвилин, друзі. Ще може знайдемо одного вам на кінець і будемо на тому закінчувати. Добре. Так, вже зібрався йти додому. Набирав ходу, а тут нам попадає такий чудовий білий грибок, друзі. Прямо на самій дорозі старій. Між посадкою. Тут посадка в нас, а тут кабучина. І він так посередині цієї дороги. Отут такий, дивіться, який красень. Ух, це грибочок. Що грибочок? О, що повезло, то повезло. Ой, міцно сидить. Ох, захрустів. О, дивіться, який чудовий, як він виблискує. Мокрий, класний. О, оце грибочок. Що грибочок? Це вже нам дійсно повезло. Клас. О, а нині трофейчик, самий більший. Самий більший на сьогодні. Ось такий красень. Так, попадається нам, друзі, ще один. Ну як ще один? Маленький, але все одно гриб. Все одно вам його покажу. Ось там отакий молоденький зазирає. О, ми його вже не будемо брати, хай лишається. Хай росте, може прийдемо завтра. Він підросте більше. Ну добре, на цьому будемо закінчувати наш похід. Побігли ми таку розвідочку, походив я максимум, ну, зараз на годиннику без п'ятнадцяти восьма. Походив я півтора години, друзі, по лісу. Знайшли ми трошки білих грибів, зараз покажу скільки.
Дощик паде. Зранку був потужний, зараз далі паде, але вже дрібонький. Ну, небо затягнене, дощ буде падати, напевно, цілий день. Сподіваюся, що слідуща грибалка буде ще кращою. Чим день вона стає все цікавіша і цікавіша. Грибниця все чим раз більше розроджується, гриби лізуть. Так що зустрінемося на слідущих чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ну все, па-па, зустрінемося на слідущих чудових рибалках.